Українці, які не втекли від війни на початку повномасштабного вторгнення, у 24-му році почали виїжджати за кордон через соціальні проблеми і необлаштованість. За даними Держприкордонслужби, ситуація з відтоком громадян почала стрімко погіршуватися навесні. Докладніше далі. З початком перших в цьому році відключень електрики через російські обстріли та набуття чинності нового закону про мобілізацію кількість виїздів стала відчутно зростати, а в'їздів скорочуватися. У травні виїхало майже на 150 тисяч людей більше, ніж в'їхало, а у червні вже майже на 200 тисяч, повідомляє BBC Україна з посиланням на прикордонників. Зазначається також, що серед тих, хто вирішив виїхати з України останнім часом, більше і частка чоловіків. Тривалі відключення світла та ризик відсутності опалення взимку значно погіршують умови життя людей і впливають на бізнес, зменшуючи економічну активність та стимулюючи міграцію, вважають в НБУ. За опитуваннями серед українців, які перебувають за кордоном, фактор рівня життя в Україні наближається за важливістю до безпекового. Відсутність роботи та засобів до існування в Україні як причину залишатися за кордоном називали 30% опитаних. Недостатній рівень доступу до базових послуг, а це охорона здоров'я, вода, електроенергія, інфраструктура, назвав кожен п'ятий мігрант. Недоступність якісної освіти для дітей – 15%. У новій хвилі відтоку громадян буде велика частка ВПО, каже завідувачка відділу дослідження якості життя Інституту демографії НАН Людмила Черенько. І пояснює, далеко не всі з них облаштувалися на новому місці, а вартість життя в Україні від харчів до оренди житла зростає. Виїзд нині – це усвідомлений вибір, каже економістка. У Німеччині українці в системі тимчасового захисту все ще можуть отримати безкоштовне житло і соціальні виплати, на які можна прожити, не працюючи або маючи неповний робочий день. У тих же, хто залишився в Україні, виплати, які вони отримують, не співставні із вартістю життя. Ще однією групою у новій хвилі мігрантів можуть бути люди, які себе не можуть реалізувати в Україні, вважає Людмила Черенько. За її словами, вони хочуть використати цей шанс, заскочити в останній вагон поїзда, поки деякі країни ЄС ще дають дуже широкі можливості для початкового етапу життя у Європі. Це, власне, є елементом трудової міграції, через яку демографи давно б'ють на сполох. За словами експерта з міграційних досліджень Олексія Позняка, у повоєнному відновленні України основними кроками повинно стати залучення трудових мігрантів з інших країн та підвищення рівня життя за рахунок обіцяних інвестицій від західних партнерів. Адже навіть у мирні часи конкурувати з Європою у цьому питанні нам було вкрай складно. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.